До слова запрошую народного депутата України Оробець Лесю Юріївну. За ним, за нею буде виступати Силантьєв Денис Олегович. Будь ласка, пані Леся.
Коли я від урядовців чую, що стан системи з охорони здоров'я визначається лише на десять відсотків від усього комплексу впливу на здоров'я людини, то, а інші дев'яносто відсотків – це інші фактори, я, відверто кажучи, дивуюся. Тому що при формуванні бюджету ці посадовці говорять зовсім інше. Коли йде мова про державне фінансування, складається враження, що винятково колосальними зусиллями депутатів і чиновників українці не вимерли як нація. І винятково титанічні зусилля депутатів і міністрів втримують молодь. Прошу вибачення, Олеже, я тебе Богом молю, тікай звідси. Так от, складається враження, що лише титанічні зусилля депутатів і міністрів втримують нашу молодь від тотального алкоголізму, наркоманії і поширення венеричних хвороб. Власне, тут і виникає запитання. А якщо бюджетні кошти освояються міністерствами, а за результат вони відповідальності не беруть, то може ми повернемо частину податків людям, скажімо, молоді у вигляді абонементів в спортзал чи книжок про здоровий спосіб життя. Що, боїтеся, да? Думаєте, не дойде молодь до спортзалів? І правильно думаєте, статистика підтверджує, що не дойде. Скоріше вона потратить ці кошти на цигарки і пиво. І це теж результат діяльності державних органів. Ви скажете, що здоров'я дітей в першу чергу відповідальність їхніх батьків. І будете абсолютно праві. І більше того, я як молода мама, повірте, прекрасно це усвідомлюю. І, будучи в здоровому глузді, вже давно не покладаюся в цьому на державу. Як і більшість українок також. Але парламентські слухання – це не батьківські збори. Я буду говорити про конкретні результати конкретних державних органів. Результати, на жаль, в лапках. Приклад перший. За час навчання в школі діти гублять третину свого здоров'я. Зір, осанка, слух, інші хвороби від сидячого способу життя. При цьому Міністерство освіти і міністр Табачник займаються тим ж надважливою справою, переписує підручники і з кимось узгоджує нашу історію. Приклад номер два. За останні десять років кількість наркоманів серед підлітків зросла мінімум в шість разів. Це лише офіційна статистика. При цьому міністр внутрішніх справ відкриває спецпідрозділ по боротьбі з кіберзлочинністю в соціальній мережі ВКонтакті. Приклад номер три. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що дві третини випадків передчасної смерті і третина усіх загальних хвороб – це наслідок звичок, набутих в дитинстві і в молодому віці. При цьому Верховна Рада уже цілісінький рік не може прийняти закон про повну заборону тютюну.
Є ще один дуже цікавий приклад. Кабінет міністрів тричі збирається на засідання і тричі не може затвердити перелік картинок, які за рішенням Верховної Ради з наступного нового року мають друкуватися на кожній пачці цигарок. Вони кажуть, картинки страшні. А якими вони мають бути, якщо в Україні від цигарок помирає сто тисяч кожного року? Смішними? Думаю, не ні. Ще один приклад. В рік у нас реєструється дванадцять мільйонів випадків венеричних хвороб. З них три мільйони – це дівчатка віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. А потім ми дивимося, що кожна п'ята сім'я має проблеми з заведенням дітей, з безплідністю. А за державний кошт в цей час в метро рекламують невпорядкований секс. Може, бачили, хочеш каву, візьми з собою презерватив. Може, і презерватив вирішить всі проблеми, тільки практика покаже, що ні. І в результаті цієї продуманої і цілеспрямованої політики маємо результат, про який сьогодні вже не раз згадували. Кожна шоста дитина народжується з відхиленням а, здоров'я. А ті решта п'ять, яким пощастилося народитися здоровими, дивляться телевізор, на якому регулярно спонсорами, ну не рекламою, так спонсорством рекламують тютюн і алкоголь. А, ходять до школи, де третина здоров'я списується на раз. А, їх посилають у магазин, і на кожній касі їх чекає реклама тютюну, де стильні і молоді рекламують, що от куріть і будете такими. А, чекають громадського транспорту на зупинці, а кожна зупинка вона вже давно перетворилася на пивну. Тому що в податковому кодексі, який пропонує зараз Кабінет міністрів, роздрібні продавці пива і вина єдині, хто досі залишається із ліцензованої діяльності на єдиному податку. Отож робимо висновок. Хіба не очевидно, що у всьому винні батьки, безвідповідальні і безалаберні? А, перепрошую, винні ще самі діти, що ходять в школу, користуються громадським транспортом, дивляться телевізор. А державні органи тут ні при чому. Вони ні на що не впливають, на якихось десять відсотків від цієї складної галузі. Дякую.
Дякую.